Я не вбиваю ворогів. Вороги вбивають мене. Що це, бляха, взагалі повинно означати?
Ой, бля.
Всіма жаданий топовий курс молодого бійця в Hunt Showdown для новачків і хантів медіум прожарки. Але, як ми знаємо, в Hunt Showdown не буває іншої прожарки, окрім як до чорної скоринки. Або як цей мужик. Отож готуйтесь до чергової порції кала, <clears throat> тобто фана, і поїхали. Тож достаємо свої блокноти і записуємо, новобранці. Перше, що ви маєте знати, це те, що жарти з вами ніхто жартувати тут не буде. Ті, хто грають в Hunt Showdown, знають, про що я кажу. Вже після 100-ї години гри ваші м'язи обличчя атрофуються і ви більше не зможете посміхатись. Тож світ може лишитися ще однієї чарівної посмішки. А тепер ближче до суті. Одразу після спавна прислухайся і озирнись. Поруч можуть бути вороги. Якщо потрібно, викрути гучність в наушниках до без 5 минут глухий, тому що слухати тут потрібно більше, ніж бачити. І раджу використовувати вакуумні навушники, а не великі вуха. Так звуку буде легше пробити ваші вушні перетинки і дістатися глибин вашого мозку. В порівнянні з великими навушниками, де звук розсіюється, відбиваючись від стінок твоєї вушної раковини, і ти втрачаєш від 15 до 20% ефективності на полі бою. Наступне. Пересувайтесь по карті максимально тихо і обережно, не чіпляючи цю, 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 цю і цю хрінь. Ви більше не Дмитро з Одеси, ви бляха ніндзя луїзіанських болот. Ні, не тих болот. Тож дійте відповідно, вас ніхто не повинен бачити і чути, ваші тімейти, ваші очі і вуха, тож слухайте їх і оберігайте як зіницю ока. Але якщо вороги вас побачили першими і відкрили вогонь, киньте їх, тікайте, збивайте зі свого шляху дітей, інвалідів, людей похилого віку та навіть возики з фруктами з бойовиків 2000-х. Ваша ціль – вижити, а потім все решта. До того ж, ваш впавший тімейт більше не ваш тімейт. Тепер він ваш фанат і дивиться ваш стрім. Це ваш шанс проявити себе і показати новачку, як треба тащити соло проти трьох.
Are you winning, son?
Шокується, шокується.
Бабку поднял, ну, еблан.
Отут.
Ніколи не втрачайте таку нагоду. Але якщо вам вдалося побачити ворога першими, швидко оцініть ситуацію, чи ви зможете вбити одного з покидьків одним влучним пострілом, щоб одразу отримати кількісну перевагу. Оцініть дистанцію до ворожої команди, наявну у вас зброю, чи буде ваша команда ефективніше діяти на близьких, середніх чи дальніх дистанціях. Оцініть наявність у вас та у ворогів укриття.
Після того, як перестрілка почалась, по звуку пострілів визначте, яка зброя у ваших ворогів. Але будьте обачні, ворог буде робити те ж саме. Тож ніколи не варто стріляти просто так чи по звичайним зомбі. Поки ворог не знає, яка у вас зброя, в цьому є деяка доля переваги для вас. Маленький лайфхак. Якщо вороги стріляють з аперкотів, це означає, що скоріш за все основна зброя у них дробовики, тож підходити близько не варто. Якщо ви побачили, що дві ворожі команди перестрілюються одна з одною, не варто до них лізти. Якщо ви хочете вижити, краще буде почекати, поки кожна з команд витратять свій боєкомплект, аптечки і здоров'я. І коли постріли стихли, це означає, що одна з команд переможена, і у вас буде набагато більше шансів впоратись з тими, хто залишився після цієї м'ясорубки. Шкода тільки, що їм 5-10 хвилин було реально весело, поки ви очікували в хащах. Але перемога є перемога. Коли я вище сказав, що тімейта треба кинути...
I lied. I lied.
Ого, в інтернетах обманюють?
Так, це ж бо майже схоже на імпровізацію.
Насправді, якщо позиція впавшого тімейта закрита і не прострілюється, допомагайте не вагаючись, так як один в полі не воїн. Якщо ж позиція прострілюється, так, ви його не піднімаєте. Обманюйте вашого ворога будь-якими методами. Використовуйте voice-чат, щоб запросити його на склянку холодного львівського, поки ваш тімейт підкрадається, щоб посадити його на тепле жигулівське. Тепер розповім трохи про спорядження. Так як, на мою суб'єктивну думку, в цій грі немає якихось суперімбових стволів, які ви купите і точно всіх повбиваєте, можна перестріляти весь сервер хоч з револьвера, хоч з мосінки. Але важливу роль тут відіграє не тільки ваші прямі руки, клятий сучий син, але й вміння відігравати за ту зброю, з якою ви граєте. Коротко кажучи, це стволяче довбане РПГ, де якщо ти в полі з дробовиком, то ти нічого не вдієш, а умовний Анатолій з оптикою і крупним калібром мордяку тобі розвалить. І з точністю до навпаки. Якщо змінити локацію на умовний двохповерховий маєток чи тісний сарай, яких доволі багато на мапах, де зі снайперкою вижити буде доволі важко. Але знову ж таки, це правило, але бувають винятки. Тож я поділяю основну зброю в ханті на три типи: для близьких, середніх та дальніх дистанцій. Почнемо з близьких. Це уся зброя по дальності нанесення пошкоджень від ножів і до дробовиків. Туди ж можна записати різні пастки, гранати і так далі. В основному підійде для тих, хто любить штурмувати будинки, підвали і різні тісні приміщення, або ж оборонятись в них.
Далі середня дистанція. Від пістолетів та револьверів до гвинтівок малого та середнього калібру. Зброя середнього радіусу ураження. Це щось доволі універсальне, з нею можна пострілятись і на близьких, і на дальніх дистанціях, але і в тому, і в іншому випадку ви будете в процентному відношенні з меншою перевагою. Вам потрібно буде завжди думати над тим, як краще підійти до ворога, та як нав'язати йому свої умови бою, а саме середню дистанцію, на якій дробовик вам взагалі нічого не зробить, а снайперу буде доволі важко вас поцілити. Особливо, якщо ви будете швидко змінювати позиції і продавлювати ворожу оборону, обходячи з флангів. Ну і третє – дальня дистанція. В основному гвинтівки крупного калібру, з оптикою або ж без неї. Добре тримають ворогів на дистанції, не підпускаючи їх близько до себе. Але рухаючись зі своєю групою, вам постійно потрібно аналізувати місцевість і шукати найбільш підходящі снайперські позиції. Так, щоб вас не могли обійти з флангів, ну але якщо вже так сталося, то щоб завжди був план відступу. Раджу для такого геймплею не затримуватись довго на одній позиції і після одного-двох пострілів змінювати місце дислокації, щоб супротивник завжди перебував у напрузі і міг очікувати вашого пострілу з будь-якого місця, де б він не висунувся. З чим би ви не пішли в рейд, це все неважливо, поки на вас немає самого необхідного, а саме ніж і аптечка. Ці дві основні штуки повинні завжди бути в вашому інвентарі, в кожній грі, неважливо від того, з якою зброєю ви йдете. Напевно, це саме основне таке, що можна виділити. Якоїсь конкретної тактики вам ніхто не розкаже, як в іграх по типу КС, де можна вивчити прокидки смоків на картах чи основні точки, де може вийти супротивник. Гра дуже ситуативна. Багато усіляких кущів, закутків, будинки тут не стоять під кутами в 90 градусів, як в тій ж самій КС, тож ворог може банально вас помітити в щілині за стіною або просто вистрілити на підозрілий шум і вбити вас. Тож не спішіть писати, що в грі одні читери, якщо ви тільки починаєте грати. Ви можете провести 10 перестрілок на якійсь конкретній локації, і я впевнений, кожна з них буде по-своєму унікальна. Не бійтесь втратити ханта чи його спорядження, не бійтеся файтів, і я впевнений, гра дасть вам потужну дозу адреналіна, емоцій і вражень не на одну сотню годин. І якщо вам пощастить вижити, знайте, що ви вижили тільки для того, щоб померти наступного разу.